Василь Стефак – майданівець, колишній керівник Коломийської самооборони, боєць добровольчого батальйону УНА-УНСО, який більше року перебував на фронті. Зараз проходить курс реабілітації. Він один із тих, хто вшановує пам'ять героїв Небесної Сотні. Каже, воля омивається кров'ю і за нею українці платять свою високу ціну. Але винних у вбивствах обов'язково має спіткати кара.
На війні буває всяко.
Речами зараз повинні бути національна єдність та соціальна справедливість.
Війна – це
Нам потрібно об'єднуватись як українцям, як нації, щоб довести розпочату боротьбу нарешті до кінця.
легко не дається. Воля здобувається тільки кров'ю. Ми вже це зрозуміли і будемо боротися далі, тому що, щоб не було соромно перед тими хлопцями, які загинули.
З цим
Два роки тому саме на площі перед облдержадміністрацією стояли барикади із шин активістів, а пізніше велелюдний натовп проводжав в останню путь навіки дев'ятнадцятирічного Романа Гурика, героя Небесної Сотні.
Мамо, не плач, я повернусь весною у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду.
Участь у вічі взяли голова обласної ради Олександр Сич, мер міста Руслан Марцінків, тодішній керівник штабу спротиву в Івано-Франківську Василь Попович, ведучий місцевого Євромайдану Ростислав Микітюк та керівник силового блоку Івано-Франківського майдану, боєць ДУК «Правий сектор» Василь Абрамів.
Ми всі з вами разом, як єдиний кулак, відповіли тодішньому режиму Януковича. Нам вдалося скинути його, але його свита залишилася, можна сказати, при владі.
Серед тих, хто прийшов вшанувати пам'ять Героїв Небесної Сотні, в основному самооборона Майдану. Більшість цих хлопців після подій у Києві поїхали на війну. У руках яремчанських самооборонівців гуцульські бартки – символ боротьби карпатських опришків.
Це гуцульський атрибут самозахисту.
Що тільки той народ має далі свою історію, хто вміє об'єднатися в єдине ціле.
Як в кавказців кінжали, а у нас виконуються такі бартки.
І під час того Майдану ми довели всім, що ми є єдина, сильна і непоборна держава.
Воно так, як і зброя, і як інструмент для опирання.
Приїхав на віче до Івано-Франківська і лікар-ветеринар із селища Солотвино, що на Богородчанщині, Микола Паневник. На Майдані він був санітаром передньої лінії оборони, а каска, що тримає у руках, пройшла із ним не один бій за свободу.
Бункер йо, під профспілками падало скло, падали вугілля, то пережила дуже багато.
Після віча кілька сотень людей вирушили ходою до меморіального скверу. Попереду несли портрети Героїв Небесної Сотні та синьо-жовті прапори.
Мешканці міста зупинялись і також віддавали шану героям. Щоправда, кажуть, мало що за два роки змінилось не тільки Україні, але й у кожному із нас.
Я думаю, саме так. Думаю, це дуже важливо, що люди пам'ятають про те, що люди віддавали своє життя заради того, що ми зараз маємо свободу, свободу слова, свободу того, що ми зараз робимо.
Нічого не зроблено. Загинули люди, а в державі немає ніякої, ніяких зрушень нема.
У меморіальному сквері священики відправили поминальну панахиду за загиблими героями Небесної Сотні. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.